Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, магазин Аврора. Оглянемо стелажі з акційними пропозиціями та інші товари, а також новинки. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, приємного перегляду. Штора москітна на магнітах та малюнком метр на два десять. Кольори в асортименті, ціна сімдесят п'ять гривень. Дитячі вологі серветки сорок дев'ять, упаковка сто двадцять штук. Рушник паперовий Сафі двошаровий двісті дев'ятнадцять, Еколо сто тридцять дев'ять. Відбілювач кисневий Місіс Хелен, вага чотириста п'ятдесят грамів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Капучино з ароматом ірландський віскі вісім гривень. Цукерки жувальні сорок один грам двадцять вісім гривень. Жувальна гумка двадцять. Цукерки жувальні Чупа-Чупс неймовірне яблуко сорок п'ять грамів тридцять вісім гривень. Солодка вата, що перетворюється в жувальну гумку двадцять чотири зі смаком полуниці. Та палапка дванадцять, двадцять дві гривні шістдесят грамова, ось така велика ще є, сімдесят грамів сорок чотири, маршмеллоу двадцять дві гривні шістдесят грамів. Цукерки жувальні фруктовий мікс двадцять дві гривні вісімдесят грамів. Напій Біола сімнадцять, сік Вінні одинадцять. Соус теріякі двадцять дев'ять, бальзамічний тридцять дев'ять. Суміш суха для приготування молочного коктейлю одинадцять двадцять п'ять грамів. Суміш для приготування лимонаду двадцять дев'ять сорок грамів. Домашній лимонад Дюшес, гранат та мохіто двадцять дев'ять двісті мілілітрів. Квас домашній сухий хлібний двадцять дві гривні двісті грамів. Морозиво зі смаком ванілі та шоколаду дев'ятнадцять на чотири порції. Акумулятор холоду сто дев'ятнадцять. Кети для заморозки із зіп-застібкою десять штук, упаковка тридцять чотири гривні. Чохол-охолоджувач для пляшки сто дев'ятнадцять. Формочки пластикові для морозива на чотири порції вісімдесят вісім гривень. Форми для льоду ціна шістдесят дев'ять. Ось така ще є за сто сорок дев'ять. Соковитискач п'ятдесят дев'ять менший, сімдесят сім більший. Термосумка сто шістдесят дев'ять. Кришки п'ятдесят штук сімдесят чотири гривні, двадцять штук сорок чотири та тридцять шість також за двадцять штук.
Глечик скляний для напоїв двісті двадцять дев'ять. Ємність пластикова вісімдесят вісім для напоїв та кава двісті дев'ятнадцять. Шкарпетки котонові низькі вісімдесят відсотків бавовна двадцять дев'ять. Є ще ось такі дитячі по двадцять чотири гривні. Шльопанці чоловічі, чорні і сині відкриті. сто дев'ятнадцять та дев'яносто чотири. Набір вішаків п'ятдесят п'ять гривень. В упаковці п'ять штук. Є ще ось такі кольорові десять штук за сто дев'ять. Фіолетові, червоні та зелені. Покривало для пікніку двісті дев'яносто дев'ять. сто п'ятдесят на сто тридцять. Настільний вентилятор ю ес бі сто дев'яносто дев'ять. Спіралі від комарів десять штук двадцять дві гривні. Матрас для плавання надувний з малюнком сімдесят на п'ятдесят сантиметрів зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. Бадмінтон дитячий іграшковий сто двадцять дев'ять. Тарілка біла супова хвиляста тридцять дев'ять. Скляна соусниця сорок дев'ять, чашки сорок дев'ять та п'ятдесят дев'ять. По двадцять дев'ять ось такий пластиковий контейнер для зберігання прозорий. Маленький тканинний кошечок з петелькою. Форма пластикова для гри в піску двадцять дві гривні. Динозаврик-хваталка для гри в піску п'ятдесят дев'ять. Стрибун дитячий надувний дев'яносто дев'ять. Іграшка дитяча заводна рибалка тридцять дев'ять на магнітах. Килимок для ванної кімнати у вигляді тваринки. Ціна вісімдесят вісім. Лак для волосся мегафіксація вісімдесят вісім гривень. Спрей для легкого розчісування волосся двадцять дев'ять з олією аргани. Є ще за двадцять дев'ять активатор для росту волосся. Зубні щітки дві штуки, упаковка тридцять чотири, одна щітка тридцять дев'ять. Спрей міст для тіла парфумований, три аромати дев'яносто дев'ять. Дезодорант парфумований сто дев'ятнадцять. Вода туалетна сорок чотири, сорок дев'ять олійка для губ в асортименті. Помада матова від Ловіт, ціна тридцять дев'ять. Пляшечка для парфумів шістдесят дев'ять. Маска для губ п'ятдесят дев'ять.
Засіб доглядовий за нігтями тридцять дев'ять. Чоловічий арко дезодорант вісімдесят одна гривня, вода туалетна сто шістдесят дев'ять, освіжувач гелевий сто дев'ять, сто вісімдесят грамів, кондиціонери в гранулах сімдесят дев'ять, два аромати двісті п'ятдесят грамів, рідке мило, молоко мед сімнадцять, чотириста п'ятдесят грамів, мило алівера шістнадцять, чотириста п'ятдесят грамів також. Підгузники дитячі двісті двадцять дев'ять, тридцять шість штук, п'ятірка. Косметичка дитяча пластикова сто дев'ятнадцять. Сумочка жіноча кросбоді, два відділення на блискавці і ще одне спереду, ціна сто дев'яносто дев'ять. Сумка бананка, тканинна чорна, сто двадцять дев'ять. сто дев'ятнадцять вишнева, темно-синя на блискавці п'ятдесят дев'ять. Гаманці дитячі, защіпаються на кнопку вісімдесят вісім гривень. Чоловічі зі знижкою сто дев'ять. Маленькі жіночі гаманці глянцеві на блискавці і ще на кнопку закриваються. Ціна сто сорок гривень, два відділення. Косметичка чоловіча тканинна сорок чотири. Подушки новинка по сто шістдесят дев'ять. Малюнок з двох сторін. сто відсотків поліестер сорок на сорок. Подушка в лимони сто сорок сім гривень. Топ на широких бретельках чорний сто сорок дев'ять. Поліестер та спандекс. Топ дитячий на поролоні сорок дев'ять. Ось такі ще є з малюнком тоненькі бретельки для діток тридцять дев'ять. Трусики жіночі дві штуки. Бавовна дев'яносто три відсотки. Ціна шістдесят дев'ять. Сердечка дитячі трусики двадцять дев'ять. Топи з надписами є рожевий, білий, чорний. Бавовна та спандекс сімдесят сім гривень. Боксери на хлопчика бавовна дев'яносто п'ять відсотків. п'ятдесят дев'ять. Чоловічі боксери від S до два ікс ель, бавовна дев'яносто п'ять відсотків шістдесят дев'ять. Кошик для зберігання іграшок сто сорок дев'ять. Гамаші туристичні двісті двадцять дев'ять. сто шістдесят дев'ять топ однотонний в рубчик на широких бретелях. Є хакі, шоколадний і червоний, ес ка, ем ка, ел ка, ікс ел. Легінси такі самі за двісті дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант є топу ес ка, ем ка, ел ка, ікс ел, ціна сто шістдесят дев'ять. Шльопанці на липучках дев'яносто дев'ять.
Чорні шльопанці сто сорок дев'ять, однотонні жіночі, дитячі сто дев'яносто дев'ять. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, приємних покупок. На все добре!